Біфрен – спокій за ясної голови.
На часі новини двісті тринадцятий день війни. Для вас відстежують команди фактів та вікон. На Південному фронті росіяни застосували хімічну зброю. За допомогою дрона скинули на наші позиції, ймовірно, хлорпікринову гранату К п'ятдесят один. Військові медики швидко надали бійцям допомогу. Втрат і критичних станів немає, повідомляє оперативне командування «Південь». Наші військові збили ворожий дрон «Камікадзе» «Шахід» при спробі атакувати наші позиції в Березнегуватському районі. Не маючи успіху на фронті, окупанти активізували обстріли тилових територій. З літака вдарили по Куцурубській громаді, касетними боєприпасами обстріляли приватні будинки та інфраструктуру п'яти сіл Баштанської громади і населених пунктів поблизу Очакова. Пошкоджені будинки і газова мережа. Люди не постраждали. Після опівночі росіяни обстріляли й Миколаїв. Військові повідомляють про влучання в акваторію річки Південний Буг. Попередньо без жертв і постраждалих. Внаслідок вчорашнього обстрілу міста ракетами С триста і смерчами пошкоджено шість багатоповерхівок і тридцять п'ять приватних будинків. У більшості з них обвалилися дахи і стелі, вибиті вікна і двері. На Південному фронті не припиняються бої в повітрі. За інформацією оперативного командування «Південь», протягом дня наша авіація завдала двадцять ударів по ворогу. У Миколаївському районі знищено ворожий гелікоптер Мі вісім, а в Бериславському районі Херсонщини наша протиповітряна оборона збила російський штурмовик Су двадцять п'ять. Артилеристи розбили понтонну переправу в Новій Каховці і колону окупантів у Каховці, а ще п'ять скупчень ворожого озброєння і техніки в Бериславському, Каховському і Херсонському районах. Підтверджено ще одне контрольне ураження Каховського мосту, яке зробило його непридатним для руху. Місцеві пабліки розмістили відео автомобільного Антонівського мосту, який також неможливо використовувати. На тимчасово окупованих територіях України другу добу триває циркове шоу Кремля – псевдореферендум про приєднання до Росії. Попри постійні залякування, українці не хочуть брати участі в постановці московських пропагандистів. Через низьку явку на виборчих дільницях людей змушують голосувати під дулом автоматів. У Запорізькій та Херсонській областях чоловікам призивного віку, які вже отримали російські паспорти, чекає бонус від рашистів у вигляді повістки, адже окупаційна влада і там вже почала мобілізацію. На захоплених територіях триває мародерство. Зокрема, кадирівці в Мелітополі захопили склад із сільськогосподарською технікою і намагаються все майно розпродати. Президент України закликав усіх жителів тимчасово окупованих територій будь-яким чином уникати російської мобілізації та берегти своє життя. Володимир Зеленський у зверненні також закликав допомагати послаблювати та знищувати окупантів.
Будь-якими способами ховайтесь від російської мобілізації, уникайте повісток, намагайтесь виїхати на вільну територію України. Але якщо ви вже потрапите до російської армії, то саботуйте будь-яку ворожу активність, заважайте будь-яким російським операціям, передавайте нам всю важливу інформацію щодо окупанта, їхніх баз, штабів, складів з боєприпасами. І за першої ж нагоди переходьте на наші позиції. Робіть все, все, щоб зберегти життя і допомогти звільнити Україну.
Росіянам простіше втекти з країни, ніж чинити опір путінському режиму. Після оголошення мобілізації чоловіки масово намагаються залишити межі країни. На кордонах із сусідніми державами кілометрові затори. Величезні черги на пропускних пунктах із Фінляндією, Грузією, Казахстаном та навіть Монголією. Однак готові прийняти втікачів не скрізь. Зокрема, Чехія, Польща та країни Балтії відмовляються пускати дезертирів.
Десятикілометровий затор на грузинсько-російському кордоні. Траса фактично стала, у черзі доводиться чекати щонайменше сім годин. Так росіяни, які півроку мовчали про війну Путіна проти України, тікають від мобілізації. Аби залишити країну, вдаються до всіх можливих засобів. Перетинають кордон навіть на самокатах і велосипедах, бо пішки перейти не можна.
Паника. У всех знакомых паника. Не, люди не знают, что делать, большинство, как бы, не знают, как... Ну, многие не могут выехать. То есть, у нас тут семьдесят процентов людей даже загранпаспорта нет.
Как вы думаете?
Грузія – одна з небагатьох країн, куди росіяни можуть в'їхати без візи. Тікають туди попри загарбницьку політику Москви, яка утримує під окупацією Абхазію та Цхінвальський регіон, Південну Осетію, а дві тисячі восьмого розв'язала проти Грузії війну.
Сейчас э, творится частичная мобилизация. Э, триста тысяч человек э, приходят повестки не по всем подряд, то есть никто не знает, кому придет повестка завтра. Поэтому пока что мы решили с друзьями отдохнуть в красивой стране, насладиться вином, хинкали и переждать.
Ну, получается, что вы
Хоча і війну ревно підтримувала, йти вмирати за Путіна більшість росіян не готова. Тож масово штурмують кордони сусідніх держав, тікають у всі доступні напрямки, переважно у дружні й безвізові, а подекуди й далекі країни. Гігантські затори навіть на пунктах пропуску до Монголії.
Все вот идут пешком.
А це черга з охочих перетнути кордон з Фінляндією. Останніх, бо вже наступного тижня країна обмежить в'їзд росіянам на тлі масової втечі від мобілізації. Переглянуть і вже видані шенгенські візи. Вже зараз російських дезертирів не приймає Польща. Позиція Варшави категорична. Втеча від мобілізації не є причиною для надання притулку, адже це не можна розглянути як бунт проти Кремля чи протест проти війни. Не надаватимуть притулок росіянам і Чехія, Латвія, Естонія та Литва.
Литва не надаватиме притулок тим, хто просто тікає від відповідальності. Росіяни повинні залишитися і воювати проти Путіна.
А от в Німеччині заявили про готовність прийняти росіян, які протистоять режиму і тікають від репресій. І це попри те, що більшість російського суспільства підтримувала війну проти України. Водночас у Єврокомісії готуються представити спільну позицію щодо російських уклоністів. Та поки на Заході вирішують їхню долю, у Росії мобілізація триває повним ходом. Повістки вручають на кожному розі. Росіяни в соцмережах жаліються, що з військкомату приходять і за багатодітними, і за чоловіками з інвалідністю. Щоправда, про навички майбутніх окупантів говорити не доводиться. У мережі їх вже охрестили алкобатальйонами. З собою на збори призовники беруть тривожні валізки, ящики з алкоголем. Ледь тримаючись на ногах, завантажуються в автобуси. Серед мобілізованих уже є і перші поранені. Скільки саме росіян хочуть призвати – таємниця. Попри озвучену цифру у триста тисяч, пункт про заплановану кількість мобілізованих в указі засекретили. За даними джерел із Кремля, може йтися і про мільйон. Тож увечері рух «Весна» знову спробує зібрати всеросійську акцію протесту. Росіян закликають бути активнішими, що протест побачили і почули. Вероніка Бойко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
На вісімдесят відсотків зруйнований населений пункт Високопілля на Херсонщині. Українські солдати зайшли сюди в перші дні вересня, і побачене їх шокувало. Як виживало селище в окупації та яким стало після неї? Спеціальний репортаж Ольги Читайло.
Зразу ж видно, видно їхні двері. І я як глянула, вони обоє лежать.
Пані Валентина показує вхід у будинок, де жили її донька Світлана із чоловіком Сергієм. Сім'ю Ланевичів розстріляли окупанти кілька місяців тому, у тоді захопленому Високопіллі.
Я побігла бігом до їх, стала добігати, а дивлюся, лужі крові вже аж туди. Дочка отак лежала тут, лицом сюди отак. А Сережа лежав рівно.
У той день у жінки був день народження, і донька з зятем виходили з дому її привітати із квітами в руках.
Вони вийшли мене поздравить прийти. Я не знаю, чого вони на їх напали, що з ним случилось.
Припускає, можливо, тому, що зять колишній правоохоронець. За кілька хвилин до цього вбивства окупанти знущалися із сусіда.
Вони пристали до їх і стали стріляти і над головою, і над ногами. Ну, Сережа казав, що, каже, в їх були глаза квадратні, як вони вроді як Під чимось. Під чимось.
Пані Валентина не бачила, як усе сталося, їй розповідали односельці. Вони ж потім і допомогли поховати загиблих.
Це чоловік і жінка Ланєвичі. Світлана. Ой, вибачте, я просто.
Володимир Костенко двічі призупинятиме нашу розмову.
Ті, що загинули, я, ми поховали, сім'ю поховали були. Е, ті, що розстріляли, були.
Він до війни підприємець, під час окупації хоронив померлих та загиблих у селі. Каже, Ланевичів вороги шукали, вбили сім'ю ДНРівці.
Сережу, я так поняв, в першу очередь, жінка питалась, там щось була защит, защитить, чи що її, виходить, теж там їх двоїх.
І це не єдині загиблі у селі.
Лукашова Васю, це третій, якого розстріляли, голова була, полі- польові були, бік і нога. Він бачив, що там робиться. Після війни він сказав, що я все розкажу.
На місцевому цвинтарі ряд свіжих могил. Володимир каже, знав цих людей особисто. За півроку під окупацією село бачило чимало горя. У ворога почерк один – вбивати, катувати, мародерити, нищити.
Тут заходили не раз, машини, це все витягували. Тут була машина Києві сусіда, о, вони не могли її завести. Прийшли, заводили, заводили, не могли завести, а тоді кажуть е, на чоловіка мого: батя, ми її подорвемо.
Вийти з села окупанти не дозволяли і фактично тримали у заручниках три сотні людей.
Сразу сказали, що зелений коридор дали. Вистроїлися всі в центрі машини. Всі. Вони так подивилися на машину і заборонили.
Лінія фронту звідси за кілька кілометрів, тож війну тут відчутно і чутно добре. Село звільнили у перші дні вересня, але обстріли у Високопіллі щодня ось догорає після чергового прильоту. Тут знищені вісімдесят відсотків будинків, дороги у Високопіллі вкриті осколками і мінами. На них не прибирають розстріляні та спалені авто. Тут нема електрики та газу і сподівання в людей лише на волонтерів. Але дехто, як от Катерина, почувши, що наші прийшли, вже повернувся.
Прийшлось повернутися, я повернулася додому до, до, до своїх рідних. Я хотіла раніше поїхати, але мене мама не пускала, сказала, що ще, ще, ще дуже рано, але я все-таки поїхала дванадцятого вересня.
День, коли у село зайшли українські солдати, кажуть місцеві, з якими спілкуємося, для них тепер найбільше свято.
Що мене вражає, що це зайшли наші, слухайте, це взагалі. Я як бігла у пол шестого із лентою.
Ой, Света Васильівна, я... Вони навіть поізвінялися перед нами, що ми, ми трошки задержалися, каже. Кажу, ні, спасибо вам, нічого, що пізно, ну головне, що прийшли.
З Херсонщини Ольга Читайло, Максим Костенко та Сергій Марченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Втомлені, покалічені, але не зламані рідні полонених, яких Росія звільнила два дні тому, лише тепер потроху починають спілкуватися із пресою. Історія кожного героя сповнена трагізму. Це і катування, і приниження, водночас і велике щастя від повернення додому. Нині з більшістю працюють медики. Хтось поїхав додому з бажанням якнайшвидше повернутися на передову. Командири азовців поки лишатимуться в Туреччині.
Кадри, на які неможливо дивитися без сліз, українські герої повертаються додому через катування, які вони пережили в російському полоні. Багатьом навіть важко рухатися. А рідні досі не можуть повірити, що обмін таки стався. Серед звільнених і Богдан Кротевич з позивним «Тавр», перший заступник командира полку «Азов». Сестра Сандра обійняла його ще в Чернігівській області, хоча не уявляла, що він там буде.
Звісно, що я не знала і, звісно, що я не очікувала, тому що, ну, по-перше, це командири,
Приїхали заздалегідь, чотирнадцять годин прочекали в місці зустрічі, хоча все було дуже утаємничене. Каже, фізичне здоров'я брата задовільне, але морально пригнічений.
багато бійців ще не повернулося, і для нього це був шок. Вони думали, що вже всі повернулися. Він одразу включився в роботу в плані того, що повернути би, що треба повернути всіх інших.
Ілля Самойленко, який воює ще з п'ятнадцятого, теж удома. Усі чотири місяці він провів в одиночній камері у Москві. Мама його ще не бачила, бо у відрядженні, але вже не раз говорила телефоном. Розповідає про перший за чотири місяці дзвінок від сина.
Коли я тільки взяла трубку і почула там спочатку «Мама Алла, говоріть зі своїми, зі своїм Іллею». <laughs> І тут у мене вже почав втрачатися тонус в ногах, і я ледь не впала. Але почувши його, я зрозуміла, що він в порядку.
Фізично тримається, каже, не постраждав і за чотири місяці навіть підкачався, помічають друзі й дівчина. Вони вже провідали Іллю.
Ну, але найголовніше, знаєте, для мене було навіть не фізична форма, а от те, як він звучав, от звук його голосу і те, наскільки він, ах, Боже, це не передати словами, наскільки він транслює голосом впевненість.
Азовець Олег Стрибков теж уже в Україні. Він на передовій з чотирнадцятого. На Азовсталі був разом із дружиною Наталею. Її вбили російські ракети у квітні. Донька Олексія не вірить, що нарешті зможе обійняти батька і разом оплакати втрату мами.
У мене пробігли мурахи по шкірі, і це було щастя, я не вірила. Це були настільки довгі дві-три секунди, поки він брав слухавку. Він сказав, сказав: доню, по-перше, не реви, я в безпеці, все добре.
Про полон Олексій нічого не розповідає, лише сказав, що схуд на двадцять п'ять кілограмів, нині лікується.
Я буду його відгодовувати. Він мені вже дав настанову, щоб я на родичах вдома тренувалася, і коли він повернувся, щоб я зробила йому найсмачніший борщ в житті.
Михайлові Діанову іще доведеться довго лікувати руку. За словами журналістки Віолети Кіртоки, яка встигла поговорити з ним телефоном, у його руці не вистачає чотирьох сантиметрів кістки. Не менша шкода і моральна. Сестра Діми або Ореста Козацького з Азову у сторіз розповіла, її брат той самий, але всім тим, кого катувала Росія, настільки важко, що самі вони хотіли б про все забути. Оксана Михайлова, Ольга Чайко і Христина Гавриш. Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Важливо почати відновлювати життя в Україні навіть попри те, що війна триває, вважає перша леді Олена Зеленська. Тож для цього створила благодійну фундацію і запросила світових діячів допомагати українцям. Про страшні звірства, які коять росіяни в українських містах, Зеленська розповідала під час візиту до Нью-Йорка. Там же і презентувала головні завдання фундації. На вечір е, завітали і колишня держсекретарка Сполучених Штатів Гіларі Клінтон, актор Метт Деймон та акторка Брук Шилдс. Сама фундація зосередиться на трьох напрямках – медицина, освіта та гуманітарна допомога. На думку Зеленської, необхідно відновити людський капітал України. Тож планують залучити весь можливий ресурс – іноземний та український бізнес, міжнародні агентства та фонди. Дружина президента зазначила, допомога у відновленні України – це допомога всьому вільному світу. Вже завтра в ефірі «Єдиних новин» о двадцять першій годині дивіться спеціальний благодійний марафон для дітей заради майбутнього. Колишні учасники фестивалю «Чорноморські ігри» та найяскравіші українські виконавці разом співатимуть на одній сцені, аби зібрати гроші для дітей, які постраждали від воєнної агресії Росії. Разом артисти співатимуть сучасні пісні про війну заради ваших донатів. Ми продовжуємо знайомити вас із учасниками і з творцями благодійного проекту.
Повертайся живим, повертайся, благаю.
Понад тридцять зірок української естради та ще сорок юних виконавців зберуться у телемарафоні для дітей заради майбутнього. А відтак долучаться до порятунку українських дітей війни, які осиротіли під час повномасштабного вторгнення, які стали вимушеними переселенцями і які нині в окупації. Підтримати їх – честь для юних та дорослих зірок.
Величезна кількість наших пісень, вона створена великою мірою для того, щоб її слухали діти. Діти і підлітки. І коли ми співаємо з дітьми наші пісні, і вони кайфують під них, це, звичайно ж, дуже приємно.
Ми дуже за цим засумували.
Та підзабулося вже, але тому і посмішки, незважаючи ні на що.
Організовує марафон засновник Чорноморських ігор Всеукраїнський благодійний Таврійський фонд. Окрім артистів, проєкт підтримують і відомі культурні діячі.
Яка приїхала, Микола Григорович просив, їхали туди, де житло дадуть.
Олександр Книга, директор Херсонського драмтеатру, тішиться, що батьківщина Чорноморських ігор нині показує культурний спротив російським окупантам.
Тому що вони... Але головне, хто в тій країні буде жити. Там фестиваль мені вдалося провести свій Мельпомена. І вони проводили якесь свято для дітей, хтось там із організаторів, роздали крейду, і діти почали малювати, але вони малювали український прапор, тризуб, слава Україні, слава З С У писати. А в цей час телебачення російське знімало, не вийшло зняти.
У благодійному марафоні для дітей заради майбутнього юні артисти подарують свою творчість заради допомоги одноліткам. Завдання ж дорослих – підтримати їх донатами.
Я вважаю надзвичайно важливо залучати кошти для того, щоб ми могли допомогти нашим дітям подолати цю травму і вибороти шанс на успішне і щасливе майбутнє. Саме тому ми маємо діяти прямо зараз. Саме тому я рада долучитися до проєкту для дітей заради майбутнього.
Від Великої війни постраждали і учасники з різних куточків країни.
Ми в початку війни виїхали з Миколаєва до Під Миколаєвом. Над нами нещодавно пролітав літак, мабуть, це наш був, та він випустив дві ракети, щоб збити <laughs> самі ракети. Мене творчість заспокоює в ці страшні часи, тому я не хочу покидати музику.
Не розкажемо нікому, нікому.
Проєкт для дітей заради майбутнього. Дивіться вже завтра у єдиному телемарафоні о двадцять першій нуль нуль. А допомогти українським дітям війни можна у будь-який час на благодійній платформі діти крапка хелп. Даніл Самсонов, Володимир Коваленко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Ну а ми готуємо новий випуск і побачимося за п'ятнадцять хвилин.